Збірна України здобула вольову перемогу в першому матчі плей-офф раунду чемпіонату Європи. Шалений матч, купа нервів і полум'яні реакції вболівальників. Ну, збірна України грала, чого ще чекати. Вітаю, друзі, Макс Коляда, і ми зібрали для вас все найцікавіше по матчу і після нього. А це найкрутіші коментарі під минулим відео. Пиши свої думки під нашими роликами, аби потрапити у наступні випуски. Отже, збірна України у драматичному матчі вимучила перемогу над Боснією і Герцеговиною у півфіналі плей-офф відбору Євро двадцять двадцять чотири. Поступалася до вісімдесят п'ятої, але зробила камбек два один. До речі, про останні хвилини, друзі, наприкінці цього відео на вас чекає приємний бонус, тож додивіться відос до кінця. Гра національної команди знову викликала багато запитань. Очікування були явно значно вищими. Склад особисто мене не здивував. Більше того, якщо ви дивились минуле відео, то ви зрозуміли, що я той склад вгадав. І який же я насправді щасливий, що Ребров поставив склад Бражка. Це відверто була єдина спірна позиція для мене. І як же цей молодий динамівський Двейн Джонсон ті м'ячі вигризав. До речі, забігаючи наперед, Бражко отримав достатньо високу оцінку в порівнянні з іншими е, нашими футболістами від Софаскор. Але це забігаючи наперед. І, власне, склад оголосили, матч розпочався, робимо склейку до пропущеного голу і далі розглядаємо матч. Відверто, я не бачу жодного резону говорити про те, що відбувалось до пропущеного голу нами. І ні, наша збірна була на полі, як і Боснія. Наші намагались нав'язувати, грати в своє, але є пара нюансів. Як на мене, зіграли свою роль занадто дорогий прейскурант на помилку і, відповідно, максимальний острах ризику. Відверто кажучи, я не побачив ідейності в нашій грі. Але я пов'язую це саме з тим, що наша команда довго придивлялась до суперника, але коли вже суперник поняв, що до чого, то забив нам гол. І я три місяці чекав цей матч. Боснія виконує свій очевидний план. Ми не виконуємо наш незрозумілий план. Підсумок першого тайму. Взагалі не зрозумів, що це було в першому таймі. Задум боснійців зрозумілий. А ми що? Зубков бігає де попало, Забарний на фланзі разом з Коноплею, Довбик стоїть, Бражко фігачить за всіх в опорній зоні, бо наші два е, зв'язочки не звикли це робити. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Ну і власне в другому таймі, а тим більше після нашого пропущеного м'яча, все змінилось. І в першу чергу хочу відзначити Юхима Коноплю. Якщо Віталій Миколенко майже завжди виконував класичну свою роль крайка, то Конопля діяв іноді взагалі в зоні інсайда, перенасичуючи зони, створюючи хаос в оборонних редутах суперника. Один з яскравих моментів, ви пам'ятаєте, там тільки з ударом не вийшло. Типова гра Реброва з Мальтою і Македонією таке ж було. Або хтось індивідуально вирішить, або досвідос, нуль командної гри, нуль в створенні моментів, грають, аби не обісратись. Фу.
Станіславович випустив Яремчука, двох дебютантів збірної Гуцуляка і Таловєрова, і в підсумку не такий той боснійський автобус виявився міцним. Грав два нападники, розвалило його той автобус, як траса Полтава-Диканька. До слова, забитий гол Яремчука став для нього чотирнадцятим у складі збірної. Він вийшов на чисте п'яте місце в рейтингу бомбардирів національної команди. Ромко просто волчара. Яремчук просто сьогодні левіще матчу. Власне, так, Яремчук лев матчу і найрейтинговіший гравець нашої збірної в цьому матчі. Сказав Яремчуку, щоб він забив гол. В останні п'ятнадцять хвилин ми змінили гру. Очікували, що матч буде дуже складним. Ну а другий гол був від Довбика. Артему не звикати, рятувати і допомагати в потрібний момент. До речі, про допомогу. Друзі, ми літаємо по новинам як студенти в їдальню. Швидко і з конкретною ціллю. Так от, нині швидко і з конкретною ціллю я звертаюсь до вас. Наші друзі з Герой Кар збирають на тисячу автівок для наших захисників та захисниць. Герой Кар – це організація забезпечення повного циклу. Вони збирають запити сил оборони, шукають автівки, привозять їх, лагодять та відправляють на фронт. У рамках проекту закуплено більше трьохсот п'ятдесяти автівок, більшість з яких вже передано у шістдесят військових частин на фронт. Як би то не було прикро, але маємо розуміти, що автівка – це розхідний матеріал. Уявіть собі, з якими задачами треба поратись. Думаю, не слід і казати, що не по хайвеях наші воїни роз'їжджають. Друзі, зазвичай ми просимо лайки або підписки, або коментарі на каналі. Але зараз вашою найбільшою подякою є донат. Донат на автівки. Можете допомогти за ку ар-кодом на екрані, за посиланням в описі чи в закріпленому коментарі. Малих донатів не буває. Пам'ятайте про це. Так от, відігрались, зламати автобус суперника нам вдалося, результат є, і це головне. Але є один нюанс. Ключовий. Гра. Ну якось це все так сиро виглядало. До гри я казав футболістам, що надіюся, що вони подарують трішки щастя людям, які зараз в Україні. Минулої ночі Росія атакувала Україну тридцятьма ракетами. Ракетні атаки відбуваються щодня. Наша місія та ціль тут – показати, що ми досі живі, що ми досі б'ємося проти росіян, що нам потрібна допомога Європи. Я думаю, що ця гра показала наш характер, характер наших гравців та нашої нації. Тут по факту характер ми показали, закамбечили і вирвали перемогу. Ребров же продемонстрував свою підкованість, продемонстрував, зробивши потрібні заміни в потрібний час. Але від того і неприємніше, бо знаючи наш ресурс, наші навички, наш підбір виконавців, Ми могли не тільки після сімдесят п'ятої хвилини то показувати, але знову ж таки, певно, відповідальність і висока ціна за помилку зіграли свою роль. Збірна України продемонструвала, що має вищий клас, ніж Боснія і Герцеговина, може додавати по ходу матчу, здатна добивати суперника тоді, коли він віддав всі сили, аби конкурувати впродовж шістдесяти-сімдесяти хвилин. Тож далі Ісландія, котра перемогла Ізраїль чотири один. Ми переглядали гру цієї команди, але це буде зовсім інша гра. Ми гратимемо в Польщі, де буде дуже багато наших вболівальників. Впевнений, що буде заповнений стадіон. Усі чекатимуть цю гру. Гравці повинні відновитися. Це буде інша гра та інший настрій у наших гравців. І очевидно, що це буде більш складний матч. І ви знаєте, друзі, хоча в цьому відео прозвучало дуже багато таких от ем, неприємних слів, ну, в якомусь сенсі неприємних, е- на адресу збірної, я би не закидав прямо таки її е- капелюхами. Нині і радіти треба, як то фанати в коментах. Україна, нам треба допомога, Німеччина, нате вам цваєра. Остання хвилина, Мудрик, а віддам я п'яткою в центрі поля. Чому Минай Колос грають у плей-офф на Євро? Схоже, зараз Ребров П'яніча випустить. Якщо комусь цікаво, то прізвище Гуцуляк означає та об'єднує дві речі. Гуцул. Як ми програємо Боснії і Герцеговині? А я казав, Ребров готує контрнаступ на вісімдесят восьму хвилину. Можна забрати пацана з двора, але двір з пацана не забереш. Яремчук одночасно найкращий гравець, найкращий форвард і найкращий лівий вінгер матчу. На матчі присутні скаути з Т Ц К. Саме тому Бражко найбільше старається. Десь рве на лисій голові волосся один Чеферін. Мудрика ніби зцілив Ісус і випрямив йому ноги. Яремчук – лев матчу, Ребров – рак матчу. Товариство, всі свої думки по цьому матчу я вже сказав. Я нині ж чекаю на ваші думки в коментарях. І чекаю вас на лінії матчу Україна-Ісландія, котра вже відкрита у Фавбет. І ви знаєте, мені здається, я якийсь взагалі вибив комбо, бо я вболіваю за всі команди, які при перегляді, точніше, матчів, яких потрібен валідол. Збірна, М Ю, Ворскла і моя медіакоманда «Хлопаки». Як я так вгадав? Бінго просто! Власне, друзі, перемога, приємний результат. Є питання по грі, але нічого. Сподіваємось, що далі з Ісландією буде перемога і вихід на Євро. Насолоджуйтесь бонусом, про який я вам казав на початку відео, і посміхайтесь частіше, друзі. До зустрічі!